Питання деколонізації – це питання роботи в Україні на державному рівні, це питання роботи, безумовно, в європейських країнах, за кордоном, в Сполучених Штатах Америки. Ми бачимо, що відбувається з церквою. Ми бачимо, як Амстердам, який є адвокатом російської церкви, робить все для того, щоб не втілювався наш закон про заборону діяльності російської церкви. А це теж дуже важливий елемент деколонізації, тому що деколонізація і впроваджується через російську церкву в Україні, а вона продовжує діяти. До речі, в моєму законі про гуманітарну деколонізацію було визначення руського міра, і це визначення перейшло, ми його поставили в вигляді поправки в закон про заборону діяльності російської церкви, але там же було визначено покарання за невиконання різних українських законів вже прийнятих, таких як, наприклад, закон про перейменування. Всі ми знаємо, що у нас прийнято закон, який визнано конституційним, що якщо церква має центр в країні агресорів, вона має називатися російською, а не українською. Цей закон є, але цей закон не діє. В тому законі була норма, яка покладала відповідальність на тих, хто гальмує цю дію. Цього не відбувається. Є закони, які стосуються деколонізації, декомунізації. Дуже часто вони теж не діють, як у вас в Одесі. Ви наводили ці приклади, як це було в Полтаві. Але покарання для місцевих чиновників за те, що вони не виконують загальноукраїнські закони, не існує. А це покарання має бути введене в законодавство. І іншого способу вижити і перемогти, як повністю відгородитися зараз від будь-якої русифікації і будь-якої колонізації, в нас немає. Тому це серйозні завдання, які стоять перед нами.